Куди ж без інновацій? Запрошую до слова керівника, засновника інноваційної медичної платформи CheckEye Гончарука Кирила Олексійовича, який розкаже вам, як можна дуже легко просто дивитися на очі і визначати, чи є ретинопатія без офтальмолога.
Ну куди ж без офтальмолога? А, насправді це одне з поширених питань. Всі зразу кажуть, а можна додому? Давайте, давайте додому, давайте рухатися до того, щоб кожна людина вдома могла все це зробити. Насправді ні, це А, не потрібно, Б, це дуже складно, і якщо там ми кажемо про інновації, інновації завжди це шлях, який ми намагаємося подолати з перенавчання людей. І перенавчати всіх робити щось вдома, це дуже-дуже важко і навіть не потрібно, тому що насправді, ну, от подібні чекапи, вони потрібні раз на рік. А навчити людину робити щось раз на рік – це навчати її кожен, кожен рік заново. Тому ні, насправді додому це не йде, але йде до пацієнта ближче в кроковій доступності. Тобто ідея того, таких підходів, як CheckEye, як наш масовий скринінг, це прийти до людини поруч, да, дати їй можливість пройти первинну діагностику або первинний скринінг в кроковій доступності. А вже якщо щось виявлено, то тоді вже йти до офтальмолога і, або до ендокринолога, або там до іншого вузькопрофільного лікаря і вже виявляти, виясняти, що відбувається, чому відбуваються зміни і таке інше. Тож, CheckEye, масова платформа для скринінгу. Ми взяли офтальмологію як науку і зробили її доступною в рамках впровадження штучного інтелекту для кожного. Буквально там два дні тому ми на форумі Він-Він з Міністерством охорони здоров'я, з нашим представником, з Михайлом Радуцьким з Верховної Ради, якраз говорили про те, яке застосування штучного інтелекту в медицині сьогодні найбільш ефективне. І ми дійшли до того, що роль Assistive ей ай, да, тобто штучного інтелекту, який допомагає розвинути якісь навики, які а, людина так зазвичай би освоювала роками, а, і зробити їх доступними вже там за кілька годин після тренінгу, це найбільш ефективне те, як можна використовувати. Сьогодні ми говорили про діабет і про те, як він Розвивається, виявляється. Два слова про те, чому для України це важливо. Да? Ми там трошки на початку це упустили, але на сьогодні середній вік українця, він багато вище, ніж те, коли діабет починає розвиватися. І за даними охорони нашого Міністерства охорони здоров'я, вже близько двох з половиною мільйонів, там, до, до трьох мільйонів людей з діабетом, і половина з них є недіагностована. За нашими дослідженнями, на сьогодні скринінг CheckEye пройшло вже більше одинадцяти тисяч людей в Україні, а півтора відсотки людей, в кого немає діагностованого діабету, але є фактори ризику розвитку, вже розвивають діабетичну ретинопатію. Тобто це дуже багато людей, в яких діабет вже більше п'яти років, і в них вже є ускладнення, але вони ще не знають насправді про основну причину. Тож, а камера – досить стандартний медичний прилад, яким користуються офтальмологи для того, щоб зробити паспорт очного дна або для того, щоб зробити, задокументувати його стан на кожен момент часу. А ми взяли цей прилад, додали до нього штучний інтелект і зробили це доступним для молодшого або середнього персоналу в будь-якій аптеці, в будь-якому центрі сімейної медицини або в будь-якому іншому місці, куди людина може прийти і за кілька хвилин зробити скринінг. Тобто весь процес, ви можете там сьогодні це подивитися, він займає три хвилини. Не потребує мідріазу, не потребує розширення зіниці, не потребує ніяких додаткових е, ітерацій з пацієнтом, тому що один з бар'єрів для масового скринінгу – це розширення зіниці. Да, і як згідно протоколів сьогодні повинно це відбуватися. Сімейний лікар розширює зіницю, дивиться на очне дно, бачить зазвичай нічого, а зазвичай взагалі не дивиться, і людина йде з Богом додому. А в даному випадку це перекладається на медичну сестру, делегується медичній сестрі, і вона може вже до візиту до лікаря за кілька хвилин зробити скринінг, і сімейний лікар приймає рішення вже опираючись на об'єктивні, об'єктивні показники. Що, що зараз, ну, ми сьогодні дуже багато про це говорили, основне – це діабетична ретинопатія розвивається безсимптомно. Тобто люди звертаються до лікаря тоді, коли вже це досить продвинуті стадії, це досить пізні стадії і потребують вже або лазерної коагуляції, або ін'єкції, тобто вже якогось втручання. Насправді, якщо виявляти на ранніх стадіях, то в дев'яносто випадків случаїв, в дев'яносто відсотків випадків можна попередити важкі стадії і попередити а, подібне втручання. Тобто людина збереже для себе багато здорових років, років життя, а для системи охорони здоров'я ми зменшимо навантаження, ми зменшимо витрати, ми зменшимо, зменшимо те, що нам потрібно для менеджменту захворювань.
А, те ж саме в, з іншим, в іншому розрізі. Я казав на початку, що у нас близько трьох мільйонів людей з діабетом, і за статистикою приблизно сто тисяч з них втратять зір за наступні п'ять років, якщо ми не будемо нічого робити. А, ми починали з офтальмології, да, ми перейшли до діабету, трошки про майбутнє, про світло, те, яке, куди ми рухаємося. Насправді, сьогодні ми говорили про те, що е, не тільки там очі дозволяють нам бачити, що відбувається з людиною, і говорити, через скільки там з нею щось, щось станеться. Насправді це стосується не тільки діабету, а багатьох інших захворювань. І а, в нашому родмапі, в нашій цільовій, цільовій карті ми плануємо розвивати скринінг на інші захворювання, і вже доведено, що більше п'ятдесяти різних захворювань або станів можна визначати через очне дно. Зараз ми працюємо, вже погодили протокол дослідження про а, виявлення гіпертонії, і навіть на стадіях до ге бе один, тобто до першої стадії гіпертонії, коли є підвищений тиск, вже можна через очне дно її виявляти, і це дозволяє, знову ж таки, менеджмент, покращити менеджмент серцево-судинних захворювань, а це топ-причина передчасної смертності в Україні ще до війни. А сьогодні це вже ще набагато більше. Що важливо, далі ми будемо рухатися до там, прееклампсії, до інших захворювань, до нейродегенеративних, тобто дозволяючи все більше і більше виявляти на ранніх стадіях захворювань, які, які є на сьогодні найбільшою проблемою. А, хвилинка слави. А, ми є на сьогодні найвідомішим українським стартапом. А, ми єдиний перший український стартап, який був відзначений а, в Європейським інститутом технологій нагородою а, а, E I T Health Innovative Stars двадцять двадцять чотири, і також різними офтальмологічними та нагородами менеджменту діабету та стартап ком'юніті у світі. Тож, дякую за увагу, буду радий відповісти на ваші питання. І так, мої контакти, якщо що, звертайтеся, буду завжди радий або відповісти на питання, або партнерство, взаємодії. У нас дуже великий шлях попереду, тож долучайтеся, студенти, молодь, професура, ми завжди раді співпраці.